Вітаємо, друзі! У нас знову нове надходження. Зустрічайте. Seat Leon 2016 року з об'ємом двигуна 2 літри, дизель, автоматична коробка перемикань. Автомобіль офіційно купувався новим в салоні в Україні. Дуже-дуже гарний стан автомобіля. Ось таке міське багажне відділення. Оригінальні легкосплавні 17-дюймові диски по комплектації. Темний комбінований салон, світла стеля, повний склопакет, підігрів дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, багатофункціональний дисплей з підтримкою CarPlay, навігація. Пробіг автомобіля складає 112 тисяч кілометрів. Також є передні та задні парктроніки. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, компанія «Хапай Авто». До зустрічі!